Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Я більше не була одиначкою. Я була у співдружності або, вірніше, біля неї протягом 3 років. Іноді була твереза, іноді обманювала, звичайно, себе, потроху чи сильно. Мені подобалося в АА. Я віталася з усіма біля кожної двері на численних зборах, які відвідувала. Я була своєрідною постійною черговою. На жаль, проблем у мене не зменшувалося. Один із членів нашої групи бувало говорив: «Якби ти тільки зайнялася третім кроком». До мене його слова не доходили, наче він говорив китайською мовою. Я просто не розуміла. Хоча я була зразковою ученицею в недільній школі, але була дуже далека від чогось духовного. Якось мені вдалося пробути фізично тверезий протягом 6 місяців. Потім я втратила роботу і у свої 54 роки була практично певна, що не знайду іншу. Налякана і в депресії, я просто не могла уявляти своє майбутнє. Але моя дурна гордість не дозволяла мені звернутися до будь-кого за допомогою. І я вирушила у винний магазин за своєю милицею. Протягом наступних 3 місяців я вмирала 100 разів. Проте, коли могла, ходила на збори, але нікому не говорила про свої труднощі. Інші члени групи, усвідомлюючи свою безпорадність, дали мені спокій. Тепер я розумію їхні почуття. Одного ранку я прокинулася з рішенням не вставати з ліжка весь день, інакше нап'юся. Я так і зробила. Встала лише о 6 годині, почуваючись у безпеці, бо винні магазини закривалися саме о 6. Тієї ночі мене жахливо ламало. Мені треба було піти б до лікарні. О 7 годині я стала надзвонювати всім, кого знала в АА, так і поза АА. Але ніхто не хотів чи не міг допомогти мені. На межі розпачу я зателефонувала до одного сліпого чоловіка. Я працювала в нього і готувала йому протягом кількох років. Телефоном я запитала, можна я візьму таксі і приїду до вас? Я відчувала, що можу померти, і сказала йому про це.
Мені було страшно. Він сказав: «Вмирай, чорт з тобою, я не хочу тут тебе бачити». Пізніше він сказав, що готовий був вирвати собі мову за ці слова і мав намір передзвонити мені. Слава Богу, він не зробив цього. Я лягла в ліжко, впевнена, що більше з неї не встану. Моя голова ніколи не була такою ясною. Я не бачила жодного виходу. До 3-ї години ночі я не могла заснути. Я напівлежала, спершись на подушку. Серце билося так, наче готове було вирватися з грудей. Кінцівки стали німіти. Спочатку ноги, потім коліна, потім руки вищі за лікті. Я подумала, ось і все. І звернулася до джерела, до якого раніше, чи то з великого розуму, як я думала, чи з дурості не зверталася. Я закричала: «Будь ласка, Господи, не дай мені померти такою смертю!» І моє змучене серце і душа були в цьому крику. Майже миттєво оніміння почало проходити. Я відчула в кімнаті присутність чогось. Я тепер була не одна, слава Богу, відтоді я не почувала себе самотньою. Я не випила жодної чарки, більше того, мені й не хотілося. Шлях до здоров'я був довгим. Знадобилося багато часу, перш ніж люди стали мені довіряти. Але це не так важливо. Я сама знала, що я твереза, і якимось чином розуміла, що доти, поки живу так, як, на моє переконання, того хоче Бог, ніколи не відчуватиму страху. Нещодавно мені сказали, що в мене злоякісна пухлина. Замість того, щоб злякатися і впасти в депресію, я подякувала Богові за ті 16 років, які він мені подарував. Пухлину видалили. Я почуваюся добре і радію кожному прожитому дню. Вірю, що таких днів буде ще багато, доки Бог розраховує на мене, я залишатимуся з вами. Лек Карле, Квебек.